Відкриття такого інноваційно-інформаційного центру з вільним доступом до мережі інтернет якраз буде сприяти розвитку дітей, розвитку населення, отримання інформації населення, яке проживає в цьому мікрорайоні. Тому я рада всіх вас вітати з цією подією, яка відбувається в вашому мікрорайоні. І думаю, що і надалі ми будемо плідно співпрацювати, бібліотека і населення нашого мікрорайону Київська.
Приємно, що на святі присутні партнери та меценати нашої бібліотеки. Це представники жіночого клубу «Стиль життя». Ці люди, крім того, що допомогли нам зробити в приміщенні ремонт, ще й долучились до нової форми роботи, яку ми хочемо вам представити. Всі ви бачите, в нас з'явились нові полички під назвою «Буккросінг». Буккросінг – це новий захоплюючий рух різного віку шанувальників друкованих видань. Ці чарівні жінки залишили тут свої книги, які принесли з дому, щоб інші користувачі бібліотеки могли приходити і вільно собі брати книгу для домашнього читання. Тож надаємо слово голові жіночого клубу «Стиль життя» Вигівській Валентині Володимирівні.
Хочу всех поздравить со своевременным на сегодняшний день открытием библиотечно-информационно-инновационного центра. Центру быть, развиваться. Но мы будем помогать обустраивать дальше библиотеку, делать ее более уютной для наших читателей. И хочу сказать, что день открытия можно считать днем его рождения, да? А на день рождения без подарков не ходят. Вот, и мы приготовили такие вот подарочки для вас. От нас к двум предыдущим. Вот такой третий стул, вот, чтобы было читателей на чем сидеть, да? И вот такой сладкий подаруночек от стиля життя. Книга.
Я дуже дякую цим прекрасним чарівним жінкам, які завжди нам допомагають. Дуже багато було вже зроблено. Я про це ще буду говорити. І я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися і надалі.